Das Land, das ist eine Sache.
Хмельниччина зацікавлена у розвитку альтернативної енергетики, адже вона є одним з важливих напрямків підвищення енергоефективності регіону, кажуть в обласній державній адміністрації.
Крім вас ще австрійські.
Меморандум між австрійськими бізнесменами та обласною владою передбачає всебічне сприяння у поступовому зменшенні споживання дорогого природного газу та збільшення частки альтернативних видів енергії.
Höchsten Stellen so großartige Zusammenarbeit.
Ми задоволені співпрацею, яка вже є між Австрією і Україною.
Dorthin sind wir eigentlich in dieses Projekt aufmerksam gemacht geworden, dass das hier interessant wäre, in Solarstrom zu investieren.
Віримо, що і наша співпраця буде плідною. Ми готові інвестувати гроші в розвиток сонячних електростанцій.
Und jetzt wäre die Frage, ob es möglich wäre.
На Хмельниччині вже є гарні напрацювання щодо впровадження альтернативних видів енергії. Минулого місяця в Ярмолинецькому районі відкрили першу в області сонячну електростанцію. Її побудував чеський інвестор, частину комплектуючих до батарей виготовляли українські, зокрема і хмельницькі підприємства. До 2016 року на Хмельниччині планують відкрити близько 40 сонячних електростанцій.
З кожним роком у нас збільшуються інвестиції, і нам сьогодні довіряють 40 країн світу, які сьогодні інвестують іменно в економіку області. Сьогодні Хмельниччина по темпах приросту промислової продукції знаходиться в першій десятки серед областей України. На ринку України працюють, крім вас, ще австрійські сільськогосподарські підприємства.
Посадовець зазначив, влада зі свого боку буде робити все можливе, аби співпраця з австрійською стороною була плідною і найперше приносила користь Хмельниччині.
Сьогодні довіряють 40 країн світу, які сьогодні.